Всем привет! Меня зовут Ольга, я нутрициолог, диетолог. И сегодня в гостях у меня Даша. Она имеет маленькую
Бренд кофе.
Бренд кофе, да, с обжаркой. И сегодня мы с вами поговорим с Дашей о кофе. Даша, расскажи немножко о своем бренде, о своем, как оно называется?
Ну, мій маленький мікробренд кави називається Black Extract, що означає чорний екстракт. Тобто суть кави, кава — це екстракт. Тобто ви її заварюєте, коли заварюєте, кофеїн екстрагується у чашку. Тому чорний екстракт, чорна кава, Black Extract.
Как ты считаешь, кофе вообще полезный или вредный?
Ну, я вважаю, що все корисно в міру. Смертельна доза кофеїну складає 50 чашок кави одразу, за раз. Тобто, якщо ви п'єте 50 чашок, не робіть цього, будь ласка. 10 чашок — це також дуже-дуже складно, викликає тяжкі симптоми. Так, вони пройдуть, якби ви виживете, але нащо до себе доводити, правильно?
Самая оптимальная норма – это 2 чашки в день. А ты знаешь, что кофе состоит более из 200 органических веществ, и каждое вещество по-своему действует на организм. И также есть свои и минусы, и плюсы.
Кава взагалі, вона як вино. Вино ж, воно має також дуже багато всяких різних ароматів, оцих ноток у смаку. І так само кава. Смаків кави просто безліч. Просто безліч.
Столько же положительных качеств, что можно и вино, и кофе смело называть живой водой.
Так.
Кофе является отличным антиоксидантом, который борется с различными видами заболеваний и также их профилактирует.
На користь кави впливає обсмажка.
Вот. Вот это как раз я у тебя и хотела спросить. Оказывается, что есть разные степени обжарки.
Так, звісно, сиру каву ніхто не буде вживати, бо це дуже-дуже складно. Кава — це кісточка, кісточка кавового дерева. І її змолоти і заварити, ну, неможливо. Ну, тобто, як кісточку. З кісточки нічого не отримаєш. Тому її обсмажують. При обсмаженні там проходить багато процесів відповідних, ну, як при звичайному обсмаженні будь-чого, правильно? Виникають, ну, розкриваються оці ароматичні сполуки, які кава в собі містить. І в залежності від ступеня обсмажки Ну, ці процеси впливають на смак. Є кава світлого обсмаження, вона розкриває от більше таких кислотних, фруктових ноток. Тобто гіркоти ви тут не відчуєте, кава буде кислотною, буде багато цих фруктових, квіткових нотів. Вона краще підходить для фільтр кави.
Мгм. Скажи, а как вообще долго может храниться уже перемолотый кофе?
95 градусів. Недовго. Взагалі, каву краще споживати свіже обсмажену. Тобто після обсмажки, коли обсмажили зерна, краще спожити протягом 2-4 тижнів.
Мгм.
Тижнів, тобто один місяць. Я знаю, що вона просто перестає бути смачною, бо ароматичні сполуки, вони дуже литкі і вони швидко покидають зерна і летять собі, і все.
Мгм.
І, ну, воно окислюється, воно прогоркає кава. Вона, коли довго лежить, ну, вона змінюється. Ну, як будь-який продукт, просто вона псується.
Ну,
На каві в супермаркеті зазвичай зазначають, що термін споживання 6-12 місяців. Ну, вона буде придатна до споживання через цей термін. Але якщо ви порівняєте там зі свіжо обсмаженою кавою, яку обсмажили там тиждень тому, і якщо 12 місяців тому, то, ну, різниця дуже сильна буде. В цілому зернятці воно як запечатано, і воно довше зберігає свою свіжість. А якщо його помолоти, то дуже швидко воно псується.
мгм. Вот.
Збільшується площа контакту з киснем. Ось що я хотіла сказати.
Мгм.
І воно дуже-дуже швидко окислюється. Тому рекомендовано, звісно, мати кавомолку, бажано кавомолку таку, якій можна налаштувати помел, там, ну, під різні способи заварювання. Там, десь треба більш крупний помел, більш грубий, десь більш дрібний. Там для турки взагалі там майже як порошок використовують. Тому, щоб відчути усе різноманіття смаків кави, то так, треба кавомолку, яка може налаштовувати грубість помелу, і молоти одразу перед заварюванням кави.
Мгм.
Тобто змололи, заварили. Якщо купуєте вже мелену каву, то краще купувати потрошки, там, ну, на тиждень.
На развес, да, там по 100 грамм.
Так, ну максимум на 2 тижні. Отаке пакування.
Зип-пакет получается, как бы, да?
Так, в нього тут є клапан.
Мгм.
Через цей клапан виходить...
Аромат.
Ні-ні-ні. Для чого воно потрібно? Кава, коли Обсмажується, ну, фасується майже одразу після обсмажки, і вона відбувається процес виділення вуглекислого газу.
Мгм.
І якщо не буде клапану і запакувати каву, то пакет може дуже сильно надутися і може луснути, коротше кажучи. І це для виходу вуглекислого газу.
Мгм. А я думала, это для тех, кто покупает кофе, чтобы можно было почувствовать аромат его.
І цей клапан, <laughs> ну, це теж можна використовувати, звісно, чому ні. Але взагалі функція інша. Тут і зіп, застібка,
Мгм.
ось там клапан, як він виглядає.
Да, клапан, да.
І що хочу показати, так, це щоб
Внутри профольгованное покрытие. Через пакет сам.
через пакет не проходив кисень і не проходили сонячні промені, не проходили сторонні запахи, не можна зберігати поряд з іншими там ароматизованими чаями, зі спеціями, бо кава дуже, як це, впитує
Впитывает. Да, нас, мгм.
інші сторонні запахи, і буде у вас зіпсований аромат оригінальної кави.
Да, и они все разного цвета. Вот я по цвету могу понять, какой-то будет кислый, какой будет горький, какой будет не иметь никаких ни горечи, ни кислоты.
Ну, взагалі, це методом проб та помилок, але я покажу, я взяла з собою. Я не знаю, чи буде видно на камеру.
Мгм.
Це приклад середньої обсмажки.
Но он такой, как каштановый, цвет каштана.
Так, і поміть, будь ласка, що він матовий. Ти не бачиш блиску.
Мгм. Да, да.
Чи бачила ти колись каву, яка блищить? Вона така темна і блищить.
Блестит, видела, да.
Що ти думала про неї?
А, ничего.
Чи не звертала увагу?
Единственное, что она была более темного цвета, и я подумала, что она где-то чуть пережарена даже.
Ну, це так, це темна обсмажка, і ось цей блиск – це кавові масла. Ну, тобто, так, виділяється.
А, да. Кофе в своем составе имеет липиды, да.
Так, і от вони настільки, як це сказати, досмажать каву, що вони прям витісняються назовні.
Випитывает.
І, ну, моя позиція така, що це не ок. Типу, це придає якийсь певний смак каві, є поціновувачі цього смаку. Але з іншого боку, жири, вони ж швидко окислюються, правильно? І вони дають гіркоту. Тобто, коли вони всередині, вони як менш швидко окислюються,
Ага. В общем, получается, если кофейные зерна немножко блестят, можно рассчитывать, что кофе будет горчить.
і воно швидше зіпсується. От я не знаю, чи було в тебе таке, що кава, от вона Якийсь такий присмак старого прогорклого печива.
Ну, было у меня когда-то такое, да.
Чи от ось, оце через це, через ці жири, от коли вершкове масло також довго зберігається, воно стає, ну, прогорклим.
Мгм.
Оцей смак неприємний він стає.
Мгм.
І так само в каві. Це ж теж жири, і вони прогоркають, і, ну, псується смак.
Как ты считаешь, какое вот максимально такое полезное и максимально хороший вкус обжарки именно?
Ну, я вважаю, що середня обжарка, вона ще називається омні-обсмажка, тобто як універсальна. Під кожне зерно підбирається свій профіль обсмажки, так, щоб найкраще розкрити його от, особливості.
Мгм. Ароматы все.
Так. Але, ну, типу, можна, є поціновувачі і світлої обсмажки. Чому ні? Є ті, хто люблять темну обсмажку. Там темна обсмажка краще під еспресо. Чому ні? Якби я люблю. Просто темна обсмажка, вона набагато більш розповсюджена, і особливість темної обсмажки в тому, що вона нівелює різницю між смаком різних зерен. Тобто більш стабільний смак, популярніше для кавових автоматів, щоб давати стабільний смак, щоб ти от спробував, і щоб в наступний раз такий самий смак був.
Быстро кофе. Мгм.
От цьому допомагає темна обсмажка. І також за рахунок того, що вона більш така гірка і насичена, ну так, насичена, то менше треба кави, щоб зварити чашечку. Тому як воно економніше, тому воно більш розповсюдженіше.
Вопрос. А чем же все-таки отличается арабика от робусты?
Ну, це різні сорти кави. Арабіка, вона, ну, блін, це як вишня і черешня, там, чим відрізняється.
Ага.
Це ж різні.
На вид одинаковая, да, а на вкус разная.
Ну, типу того, напевно. В робусті в два або навіть більше рази більше кофеїну. Арабіка, саме арабіка цінується, тому що вона ароматна.
Мгм.
От, до речі, якщо заварити 100% робусту, там, дати людям, там, яким вже зараз, ну, близько більше 40 років, спробувати, то багато хто з них каже: о, це ж смак дитинства. Так, ну, <clears throat> виходить, що в Радянському Союзі якраз пили робусту.
Ну да, все сильно экономили, поэтому
А робуста, вона менш вибаглива до клімату, менш вибаглива до умов, там, більш стійка до всяких хвороб. Вона може рости на нижчих висотах.
Мгм.
Ну, робуста, вона, головні країни — це В'єтнам.
Не такая привередливая получается.
Так, і тому вона дешевша.
Мгм.
У нас в асортименті, до речі, є зараз Преміальна робуста з Індії. Чомусь не дуже користується попитом, бо, <laughs> напевно, вибагливі в нас покупці, але є. Арабіка, вона більш вибаглива до клімату. Їй потрібно там більш як це, високогірні ґрунти, високогірний клімат. Вона для вибагливих поціновувачів кави.
Це
<clears throat> Багато хто з виробників наших зазначає на пакуваннях, ну або просто в характеристиках кави такі параметри, як висота вирощування, там, тип ґрунту, регіон.
Мгм.
І, типу, для чого це все? І насправді це
Это уже как для кофейных гурманов, да, такое?
так, це для гурманів, це, ну, більш високогірна кава.
Нюанс.
Вона, так як вгорі температури трохи нижчі, ну, це ж гори, там прохолодно.
Мгм.
І у кави є можливість довше дозрівати. І це дає кавовим зернам більше часу, щоб ну, сформувалися цукри, аромат.
Мгм.
І високогірна кава, вона чим, коротше, вище, тим вона цінніша за смаком. Тому, ну, тобто, как би, це теж може впливати на вибір кави. Регіон теж важливий, можна там окремо почитати про цей регіон, там, який в ньому клімат, який ґрунт. Бо, наприклад,
100% прям как про вино. <laughs>
так, бо, наприклад, там з однієї сторони гори буде одна кава, а з іншої там вже буде там, з однієї сторони гори буде більш сухіший клімат, з іншої більш вологий, і кава за смаком вже буде відрізнятись.
Еще очень важен год, либо он был дождливый, либо он был солнечный. Ходим к вопросу, как же кофе влияет на организм, какие процессы происходят при употреблении кофе.
Тому перевіряйте інформацію, яку читаєте в інтернеті, бо, ну, типу, реально зараз дуже багато.
100%.
І мою теж перевіряйте.
<laughs>
Ну, це ж серйозно.
Но мы будем доверять специалистам, профессионалам.
Значить, кава в нас, коли потрапляє в організм, вона як це, всотується доволі швидко. Доступність кави, вона близька до 100%, і кава може, кофеїн через гематоенцефалічний бар'єр може проходити, тому кофеїн впливає напряму на мозок.
Гипоталамус.
Так, що він там робить? Він блокує аденозинові рецептори.
Мгм.
Аденозинові рецептори відповідають за, як це, гальмування нервової системи, типу за сон, за розслаблення. Кофеїн блокує ці рецептори, то нема кому заспокоювати. Тому це відчуття бадьорості, типу, там, натхнення чи от, ось таке.
Вот.
Починає діяти кофеїн десь через 30-60 хвилин.
І його дія зберігається десь 3-6 годин. Але, ну, це в середньому, у кожного може бути індивідуально.
Это все зависит от работы печени человека. Насколько, а если она хорошо работает, то это может быть в самых кратчайших сроках. Если у человека все-таки печень немножко страдает, да, это может быть и дольше.
Так, до речі, куріння навпаки прискорює виведення кави з організму.
Ну, курение вообще, оно провоцирует выведение не только кофеина, но и вообще микроэлементов, поэтому очень нужно следить за электролитным балансом. Причем за электролитным балансом нужно и следить тоже любителям кофе, потому что кофе является мочегонным напитком, и он просто вымывает и калий, и кальций, и магний.
І я чула, що каву треба пити окремо взагалі від їжі, там, через годину.
Да, так и нужно делать либо до еды на голодный можно желудок, либо после, потому что вот как раз из-за того, что кофе является мочегонным напитком, он вымывает все микроэлементы и витамины. Поэтому даже когда ты собираешь свою здоровую тарелку и в это время ты пьешь кофе, ты должна быть готова к тому, что 50 только процентов полезных веществ усвоится с твоей этой здоровой тарелки. Кофе также нельзя пить с выдержанными сырами, потому что выдержанные сыры содержат в себя большое количество кальция, а вот как раз кофеин и блокирует усвоение кальция, потому что поэтому кофе лучше и отдельно от еды.
Серйозно? Ого. Пить? Ну, можна з цукерочкою. Коли не хочеш отримати нічого корисного, не можна.
Нет, так нет, нельзя, потому что тогда это уже будет считаться как прием пищи, а прием пищи у нас должен быть обязательно полноценный.
О,
Конфетку лучше скушай после основного приема пищи, а через час выпей кофе.
блін, а я от з шоколадочкою люблю, що ж тепер робити?
Переучивайся.
Це І ще є один параметр, який зазначають також на пакуванні. Ну, не на всій каві воно написано. Ну, в магазині зазвичай просто пишуть. Навіть не завжди пишуть, з якого регіону кава, але це важливо, бо це на смак впливає. Але краще обирати каву, де розписані її характеристики. Там, який регіон походження, метод обробки кави. Є мита натуральна, там може бути якийсь експериментальний метод, я зараз детальніше про це розповім. Може бути ще висота вирощування, тип ґрунту. Також варто зазначати, якщо це мелена кава, то обов'язково там, який це тип помелу, бо це не універсально, то, ну, це важливо теж. Обсмажка, тобто середня, світла, темна, там, італійська і так далі. Ще можуть зазначати нотки смаку в каві.
Є деякі люди можуть думати, що це ароматизована кава. Але ні, ну ні. На ароматизованій каві буде написано, що це, ну, ароматизована кава. Так і буде написано. На смак впливає метод обробки кави. Основний такий найбільш найдешевший і найпопулярніший. Дешевий — це не значить, що поганий, просто він простий і популярний, поширений. Це мита обробка. Спочатку кавові зернятка очищують від шкірки. Ну, кавове зернятко, воно як вишенка, тобто всередині кісточка, оце от те, що ми мелимо потім, і воно вкрито такою шкіркою, як м'якоттю.
Оболочка.
Так. І треба її позбутися. Тобто цю шкірку знімають, залишається така слизова оболонка, яка вкриває кісточку, її залишають проферментуватися трохи, і потім все це ретельно промивають. Тобто залишається потім просто промивають і висушують. Залишається просто кісточки, да, фасують мішки, експортують.
Просто
Як визначають? От партія кави, беруть якийсь взірець, обсмажують і влаштовують капінг. Капінг — це дегустація, як дегустація вина, так і дегустація кави.
Мгм. Как анализ крови получается такой. Мгм.
Ну, там спеціальні професійні оцінщики кави дегустують.
Эксперты.
Так. Ну, цьому можна навчитися, там оцінювати, як виявляти оці смаки в каві. Ну, типу, звичайна людина, яка там не вчилась цьому, може навіть не розпізнати там оці нюанси, а професіонали розрізнюють їх. Є навіть колесо смаків, може, бачили колись. Ну, там так розкрито основний, там, типу, кислотні аромати, фруктові, квіткові, шоколадні.
Мгм.
Наприклад, тут от сухофрукти, шоколад, нутелла, горіхи.
Мгм.
До речі, от те, що першим стоїть, це найбільш яскравий смак.
Больше всего чем.
Так. І так по неспадаючій.
Мгм.
До речі, от те, що я на пачці зазначаю, це оцінка SCA 82,1 бала. SCA – це організація, яка, ну, як визначає стандарти оцінювання кави. Оцінка допомагає визначити якість зеленого зерна. Ну, це не оцінка саме конкретної пачки, це оцінка зеленого зерна в ідеальних умовах. Тобто цю каву можна зіпсувати, можна зробити її краще. Це залежить вже далі від обсмажчика, від баристи.
То есть это оценка первичного продукта, не обработанного.
Так, це допомагає оцінити, що там в мішку, оцінити вартість, виставити на цю каву.
Мгм.
82 – це початковий спешалті. Тобто до 80 балів – це комерційна кава, 80-85 – це початковий specialty, тобто це хороша, якісна кава, ну, з вираженим профілем, але не якась там не унікальна, скажімо так. От просто хороша, якісна кава. От ми якраз саме такою кавою займаємося.
Класс.
Вона добре підходить для домашнього споживання, для офісу, там, де просто хочеться смачної, якісної кави випити.
То есть она и подойдет для как раз кофейных гурманов, да?
І для гурманів теж підходить. Оцінки 85-89 – це вже класний specialty, це вже якісь унікальні смакові властивості, там унікальна якась обробка. Є ще, якби це 100-бальна шкала, і кава вище 90 – це прям просто щось мега унікальне, мега неординарне.
Наверное, самый дорогой кофе, да?
Ну так, вона буде дуже дорога. Ну, в Україні, я не знаю, навряд чи вдасться знайти. Ну, вона точно не поширена. Тобто це щось унікальне. Помиту обробку я вже сказала.
Да.
Є ще натуральна обробка. Натуральна обробка, мені вона, до речі, більше подобається, бо вона як більш яскраво проявляє смак. Це коли ягоди сушать на сонці прямо з м'якоттю.
Каву. Ой, вот это я где-то даже видела в каком-то видеообзоре.
В такому способі цукор карбонізується в м'якоті, і це робить, ну, проникає.
Слушай, ну это, скорее всего, додает вот как раз еще дополнительных вот этот ароматов, и тогда по сладости получается.
Так, воно як більш солодкий смак, більш фруктовий, квітковий, ось такий от.